Вітаю, брати, сестри, в цей весняний день хай Бог благословить нас і дасть нам, щоб ми з вами могли бачити, як Господь проводить кожного із нас. Знаєте, це так чудово, коли Божа ласка до нас проявляється, так як Господь проявляє до всього живого, проявляє свою ласку, так і до нас проявляє. І вже добрий настрій у кожного із нас. І хай ми будемо знати, що Божа ласка, вона не проходить мимо нас. Тому що, каже, відроджена людина, вона знає Бога. І я хочу сказати вам, що кожен, хто приходить до Бога, повинен знати, що Він є. А шукаючи Його, Бог буде відповідати. І сьогодні кожен із нас шукає Його, щоб Господь щось відповів, щоб Господь врозумив нас, показав нам щось особливе. І написано в Дії 27 розділі. Давайте відкриємо Дії, 27 розділ. <clears throat> 27 розділ. І там 25 вірш. Написано такі слова. А тому підбадьорюйтеся, мужі, бо я вірю Богові, що буде так, як мені сказано. Що я хочу сказати, що підбадьорюйтеся, тому а ще є переклад, який каже, тримайтеся на дусі, мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як було мені сказано. Знаєте, Павло був впевнений в Богові. Це саме важливо, щоб ми з вами були впевнені, що Господь – це той, який тримає тебе й мене в своїй руці. І що те, що було сказано Богом, воно буде здійснюватися так по його волі. Людина може перебувати у спілкуванні з Богом так само, як з будь-яким людиною. Його так само можемо розуміти, і як він веде нас, так як ми общаємося з людиною, маємо діалог, так ми само з Богом можемо. Написано, скушайте і побачите, скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Миро, алоє і касія, всі шати твої. Мого голосу слухають вівці мої, він каже. Я просто бажаю кожному із нас, щоб ми з вами слухали його. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І в цьому і виражається сам Бог. Що якщо ми це будемо робити, то ми будемо бачити, наскільки Він величний і що Він хоче, щоб ми довірялися Йому. Серце людини має випробовування на собі дію благодаті Божої. Що дія благодаті Божої, вона проявляється в кожному із нас. Бог проявляє свою благодать. І хай духовні здібності і відроджена людина перебувають у благодаті Господній. Хай Дух Святий їх пробуджує і закликає до нового життя, щоб кожен із нас мав те нове життя і розумів великого Бога. Благословіння вам. Амінь.